Травень в Україні. Погода, яка знову випробує твої нерви. Плануєш посадити город, весілля або хоча б нормально не змерзнути в травні? Тоді тримайся. Бо український травень – це місяць, коли можна обгоріти на сонці, промокнути до нитки і змерзнути до тремтіння. Усе в межах одного дня. А якщо ти метеозалежний, вважай, що цей прогноз – твоя інструкція з виживанням. Якщо тобі близький цей погодно-життєвий абсурд, тицяй лайк, підписку і дзвіночок. А в коментарях пиши, яка погода зараз у тебе і як ти її переживаєш. Бо травень ще тільки починається, далі буде ще веселіше. Знаєте, в Україні є три пори року: зима, коли ми мерзнемо, літо, коли ми горимо, і травень, коли ми все це робимо одночасно. Я ще не встиг відірвати бирку від весняної куртки, як уже дістаю крем від сонця, а потім знову ховаюся під ковдру, бо вночі мінус. Класика. Перше-десяте травня. Свята, шашлики і різке похолодання. Як тільки ти дістаєш мангал, небо дістає град. Середня температура плюс дванадцять, плюс сімнадцять, але відчувається як «мама, закрий вікно, вітром знесе дах». У Карпатах ще може випасти сніг. Але нічого, ми вже звикли до різдвяного Великодня. одинадцяте-двадцяте травня. Несподіване літо. Сонце вмикається на повну, до плюс двадцять сім, і ти починаєш шкодувати, що посадив картоплю, а не пальму. Пилок літає, алергіки плачуть, комарі святкують. Але не розслабляйся, вечорами все ще як у холодильнику. двадцять перше — тридцять перше травня. Коли ти думаєш, о, погода стабілізувалась, приходить травнева гроза і каже, почекай, куди ти без сюрпризів? Очікуй бурі, зливи, гримаси неба та драму в кожному регіоні. Прогноз по регіонах. Захід України. Традиційна мозаїка. Сонце, дощ, сонце, град, веселка. І все це за п'ятнадцять хвилин. Парасоля – must have, навіть у душ. Центр України. Середня температура, середній настрій. Погода, як твої стосунки. Незрозуміла, але тримаєшся. Південь. Сонце жарить, як шашлик на мангалі. Але не забувай, вітер такий, що може здути твої надії на зачіску. Схід. Погода мінлива, як політичні настрої. Сьогодні спека, завтра куртка. Бережи собі мий термос. Північ. Тут весна змагається з зимою, іноді перемагає осінь. Враження, що травень – це просто пробна версія всіх пір року. Топ п'ять порад, як вижити в травневій погоді. Одягайся, як капуста. Тобі знадобиться все – від майки до пуховика. В один день. Сонцезахист плюс чай у термосі. Бо ти не знаєш, що буде через годину. Не вір додатку погоди. Він гарний для натхнення, але не для реальності. Завжди май план Б.
бо твій пікнік на природі може перетворитися на мокрий флешбек із табору. Посміхайся, бо твої сльози все одно не скасують град. Знаєш, український травень – це як перше побачення з погодою. Ти не знаєш, чого чекати, але все одно йдеш. І саме в цій непередбачуваності наша чарівність. Бо кожен день як окрема серія серіалу «Гра кліматів». То чому б не включити сарказм і приймати все з гумором?